Freewilly. Будеш мертвим, коли він не попадеш у бій. Freewilly. Краще тікати, коли він не стрельнув. Freewilly. Краще тікати, коли він не стрельнув. Freewilly. Краще не коли він стрельнув. Freewilly. Краще він, коли не він не стрельнув. Freewilly. Він казав, що Freewilly. Краще бути обережним. War of City.
Мам, я хочу в кіно. Ні. Почекай, коли приїде твоя сестра, тоді можеш йти. О, знову от, а мені не подобається, що вона завжди чорна, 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 чорна. Я вся кімната повністю чорна. Розумій, це її вибір. Добре, вибір, вибір. Ну і Freewilly. Як мене це вже просто дістала та тупа сестра. М? Євгенія. Я не Євгенія, а Біліва. Це назва пісні? О, Bilva, що ти хочеш? То, що того хотіла. Я того хотіла, що хотіла. Freewilly, а у чому проблема? Нічого. А чим твоя сестра якась дивна? Ну, вона любить магічні ритуали, коротше, вона відьма. Відьма? Вона, коротше, бере криси і їх роздирає. Що? Ну, і, коротше, робить якісь ритуали. І це де вона саме час була. А, що не сподобалося моїй мамі? Нашій. Угу, нашій. І вона відправила концтабір. В табір, та, в табір, а не концтабір. Freewilly. А, вона повернулась. А, я хочу в кіно. В кіно? От пам'ятаю на війні. Ми хочемо піти на фокуси. Я пам'ятаю на війні. Солдатам було дуже скучно, але я придумав нові свої фокуси показав їм. І це подобалося всім солдатам, всі солдати з фрегату навіть, коли всі німці з фрегату сюди приїжджали, щоб просто подивитися на мої фокуси, тому що інші фокусники були дуже погані, або деякі інші втекли за кордон після початку війни.
М'яч. Супер, супер, ти дуже добрий союзник. І це все разом подобалося, я став самим відомим фокусником у нашій державі. І мене навіть записали до самого президента. Тому що його фокусник втік. Во! Во, во! А, Фрі, де ти був?
Я за той час, коли ти розказував свою історію, я ще купив хліб.
О, та? О, ти втік тебе і слухав.
Ага.
А, о, добре. Ви навіть не можете. Твій ваший фокусник. Він майже нічого не може, як може якогось зайця дізнати.
Йдем, можна з тобою? Та ти стала того так всіх перелякаєш. Ми йдемо з Волватом і Капапом. <laughs> Капапом. Я не всіх не перелякаю, тому що я чорна. Де? Угу. Що вони чорні волосся. Смішно. Тоді йди. Ідем, чумна мамба. Я не чорна мамба. Та йдем. Добре. Bilva. Навіть мене зніс.
О, подивіться, Венздей.
Сама Венздей, я Bilva.
Якась готика. Ха-ха-ха-ха.
Ми йдемо в кіно, де вийдеш на фокусок.
А, разом приїхати.
Добре, можна вже йти. Так, яке нове завдання? Вийти на калач Бунді. Зрозуміло. І то я це зроблю. Я все бачу. Поки що. Ой, ой, ні, ні, ні. Ой.
О,
Що? Все виповнено.
Все виконано. О, мам, чого ти повертаєшся? Чого тебе винтовка? Ну, ти зрозуміла? Нічого, просто прийшла з роботи. По чому? По мішені? Так. Не. О, мам, ти повернулась? Яка це з кіно повернулася, через фокусника вбили. Фокусника? Ну, та, його вбили. Ну, та, я сьогодні чула, як його вбили, його якийсь кілер вбив. Мені здається, що ні. Коротше, тільки не нове. Ну, ти вампір, може будемо дружити? Ну, давай. Я не впевнена, чи ти потім будеш радий, коли дізнаєшся, що я можу тобою зробити. Та ні, давай.
А, ну і малышня. Завжди свою фокусиків.
Нарешті.